По тому, як змінилася наша система протиповітряної оборони, вона стала дещо, скажімо так, західніше в тому плані, що ми почали застосовувати F шістнадцять саме як елемент протиповітряної оборони. І взагалі от виходить, що авіація не стільки має ударну функцію, як саме функцію П П О зараз.
Це тому, що ми не можемо собі дозволити застосовувати їх в, в такому об'ємі і масштабі. Хоча теж ж працюють. І повітряні сили там чи не щодня дають якісь відеовраження, зазвичай високоточкою.
Угу. Так от, питання таке, наскільки стало очевидним правильність чи неправильність під західного підходу з їхнім акцентом саме на повітряній складовій в організації П П О? Бо зараз у нас типу є і Patriot, і є F шістнадцять. От що було б краще, більше Patriot чи більше F шістнадцять для того, щоб захистити небо?
Я думаю, це так не працює, бо в кожній з систем свої переваги. Patriot може в балістику, а F шістнадцять не може в балістику, але він теоретично може мати більший маневр по, по площі, яку він перехоплює, перекриває, особливо якщо це в поєднанні з літаками дальнього радіолокаційного виявлення, які ми, до речі, теж скоро очікуємо. Скоро це відносне поняття. Це якісно взаємодоповнюючі системи один для одного, але вони не взаємозамінні.
Тоді це означає, що суто літаками ви, якщо у вас основний упор, ви тоді точно повітряний простір не захистите.
Погано. Да, погано.
Тебе вже питали, багато разів ти наче відповідав, ну може якось, може якийсь апдейт по тому, як F шістнадцять взагалі справляється з цією функцією. Пам'ятаємо всі новину про те, що там, що навіть виробник писав, що шість ракет збили за один виліт.
Lockheed. Це правда, вони збивають А М сто двадцять, А М дев'ять різних версій, вони збивають. Я не чув ще історії про гармату, хоча знаю, що пробували, але там є певні, певні нюанси застосування. Але в цілому це дуже сильний такий ковток повітря для держави і для Збройних сил, і для повітряних сил отримання цих літаків, який стимулює нас дуже сильно змінюватись. Бо, на жаль, нам ці літаки даються дуже важко.
Що б це не означало.
Що б це не означало.